Чаклунко осінь, зачекай, зажди, вернись в дитинство бабиного літа. Учителю, ти в серці назавжди, в духмяних травах і пахучих квітах. Осінь за вікном казку чарівну пише. Вітре, не пустуй, листям шелести тихше. Сонечко, засяй, ніжно привітай спершу зірку осяйну, вчительку мою першу. З трепетом і щемом, з великою любов'ю згадую нашу Яцьковицьку школу, мою альма-матер, мій найвищий навчальний заклад, мій найбільший університет, у якому пройшли шкільні роки, у який я повернулася як спеціаліст, у якому я формувалася як учитель, як майстер дитячих душ. Господи, з якою любов'ю і гордістю щодня я спішила до цієї школи, до учнів, до колективу, а ми були всі як рідні. Ми жили небагато, але в школі затримувалися до вечора. Ніколи і ні з чим не порівняю хліб, помазаний олією, посипаний сіллю, бо ми вже ввечері не мали що їсти, а нам треба було ще допрацювати. Це були найкращі і найсмачніші сендвічі нашої юності і нашого педагогічного колективу. Ми були щирими, ми були відкритими, ми були добрими. На жаль, так складається життя, що багато моїх колег, моїх наставників пішли у засвіти. Марія Федорівна, Марія Павлівна, Галина Степанівна, Марія Іванівна, Делідон Степан Васильович. Таке є життя. Але дякую Богові, що моя учителька Надія Данилівна поруч із вами. От скажіть, хіба немає в природі закономірності? Ви були моєю вчителькою, я стала вчителькою першої вашої дочки, а ваша дочка стала ще чиєюсь учителькою, бо учительському роду немає переводу. Згадую і дуже люблю своє село. В споминах бігаю по теплих калюжах після літнього дощу на нашій долинці.
Поспішаю стежкою через волоку, всю обсновану бабиним літом додому. Забігаю біля Давидкових під грушу, гнилицю і збираю яблука у нашому саду. Дуже люблю своє село. Дуже люблю вас, мої колеги. І в переддень свята я бажаю вам міцного-міцного здоров'я, творчої наснаги, горіння, не тління, бо горіти в дітях і для них горіти – це найбільше щастя і найвища кара на землі. Я бажаю вам добра, я бажаю поваги, я бажаю вам, щоб держава визнала учителя, педагога, миру, добра та перемоги. Свій педагогічний пропис я вже почала писати 43-й рік. І якби я повернулася на першу сторінку, я би з впевненістю сказала: так, я правильно обрала свій фах, бо це моє. Чого, дорогі колеги, і бажаю вам. І на завершення хочу сказати рядки, які мені запали давним-давно в душу. Це не мої рядки, а рядки нашої колеги Марії Федорівни Боровець, моєї Марусі, які я весь час говорю в переддень учителя. Не погас Прометея вогонь, не погас. І ще довго, мов сонце, він буде світити, бо живе на землі, бо живе серед нас найсвятішого фаху людина – учитель. Люблю вас!